Це ютуб-канал "Україна на часі" з оглядом найрезонансніших новин за цей день.
вісімнадцять років тому закінчили ліквідацію стратегічної авіації Військово-повітряних сил України. Загалом було знищено шістдесят Ту двадцять два М, десять Ту сто шістдесят, двадцять п'ять Ту дев'яносто п'ять, два Ту сто тридцять чотири та чотириста двадцять три крилаті ракети Ікс двадцять два. Також Росії було передано вісім Ту сто шістдесят, три Ту дев'яносто п'ять та п'ятсот сімдесят п'ять крилатих ракет Ікс п'ятдесят п'ять. Сполучені Штати Америки повністю оплатили програму ліквідації за одинадцять мільйонів доларів.
За останні сім днів Збройні сили Росії захопили майже двісті тридцять п'ять кілометрів квадратних, що є рекордним просуванням за тиждень у дві тисячі двадцять четвертому році. Загалом у листопаді їм вдалося захопити шістсот кілометрів квадратних. Втрати України у війні можуть становити щонайменше шістдесят-сто тисяч загиблих військових. Ще чотириста тисяч бійців, ймовірно, отримали надто серйозні поранення, щоб продовжувати брати участь у боях. Путін не налаштований на укладення угоди про мир. Він думає, що Трамп може обрушити український фронт. Люди в Європі можуть злитися на мене, але я говорив і буду говорити, що правда в тому, що сьогодні в Росії є друг, готовий послати своїх солдатів помирати за Росію, тоді як друзі України не хочуть навіть надіслати їй необхідну зброю. Зеленський не може підписати договір про те, що Росія забирає повністю Донбас, а Україна відмовляється від Криму та НАТО, бо це заборонено Конституцією. Також він сказав, що росіяни будуть біля Полтави, Дніпра і Запоріжжя, якщо Трамп припинить військову допомогу Україні. Україна отримала чотири мільярди вісімсот мільйонів доларів від Світового банку. Це найбільший в історії банку інвестиційний проект, започаткований для підтримки України в реалізації реформ соціальної та освітньої сфери, сфери охорони здоров'я, агровиробників, а також проектів відновлення. Загалом через механізми Світового банку було залучено майже п'ятдесят мільярдів доларів.
Встановлення та облаштування головної новорічної ялинки країни буде у Києві на Софіївській площі з другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року до десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал "Україна на часі" та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.